Питання прозвучало про позашкільні заклади, і ще в минулому році я запитувала про те, чи вони в нас працюють в офлайні. Бо у нас дуже багато ж так і залишалося в онлайні через ці безпекові питання і обов'язкову вимогу про укриття. От, то чи в нас переведені ці позашкільні заклади на офлайн, чи вони досі у нас в онлайні або в якомусь змішаному форматі?
У мене,
Я думаю, що нам би вартувало детально обговорити це питання, можливо, не на цьому засіданні, а щоб мати вже актуальну інформацію на руках. От, і розуміти реальну картину, хто
у мене один такий заклад.
Давайте на пленарному засіданні, можливо.
відвідує там, скільки годин відвідують, скільки годин ну так як от в школах ми маємо чітке уявлення, що там в школі працює, чи відвідують учні там перші класи повністю, потім там якісь класи мають практично всі заняття онлайн, за винятком там деяких кількох уроків у них на тиждень тільки, ну навпаки, в офлайні тільки кілька уроків на тиждень в онлайні. От, то по позашкільних закладах, ну, ми не маємо такої чіткої загальної картини. А хотілося б її мати, тому що вже от скільки років іде повномасштабне вторгнення, і хотілося б розуміти реальну ситуацію в цій сфері.
Геннадій Федорович, давайте ви нам просто інформацію підготуєте.
Ні, у мене інформація одна. Один заклад, він працює офлайн, це Академія майбутнього.
А,
У мене один заклад, просто я.
ну,
Це в мене, а в інших я ж не знаю.
Це у Геннадія Федоровича, здається, ці заклади.
У мене один тільки.
один тільки онлайн, офлайн.
Він один у мене, він один, Академія майбутнього працює зі сховищем, повноцінно працює.
А оця наша система Удюки.
Вона
Тож
Так,
працює в змішаній формі, тому що є питання, важко знайти, з ким заключити договір, куди можуть діти ходити під час тривоги. Тому що школи, в них не вистачає для своїх потреб інколи місця, і садочки так само. І не так багато у нас є сертифікованих укриттів, куди можна водити дітей під час тривоги. Тому вони працюють в змішаній формі.
Щодо мистецьких шкіл така ж сама ситуація. Якщо є договори з укриттями, то працюємо офлайн, а взагалі-то це теж змішана форма, тому що йде диференційоване навчання, тобто по одній дитині з педагогом. Так.
Міський палац культури працює, тому що у нього є укриття в повному обсязі.
Угу.
Пані Зінаїда, я би пропонувала на наступне засідання комісії, якщо ми будемо збиратися, щоб нам цю інформацію точно дали там по гуртках. Змішана форма, що вона собою являє, там, скільки всього гуртків, скільки годин на тиждень в офлайні, скільки в онлайні, скільки там відвідувачів, скільки було до повномасштабного, скільки зараз.
Ну, давайте. Угу.
От, по школах і дитсадках ми бачимо реальну картину і, ну, змушені визнавати, що там скорочення, можемо бачити там якісь труднощі чи проблеми в цій галузі. А от ці заклади культури і заклади позашкільної освіти, ну, вони в нас випали з поля уваги, і я би пропонувала, поки розпочався тільки оцей фінансовий рік, звернути увагу і просто, ну, з'ясувати, що на старті цього фінансового року в цих галузях.
Угу.